Тихенько, тихенько.
Алло, всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. Сьогодні ми будемо грати Бравл, а чуть-чуть пізніше ми будемо грати Тімоху.
Давай, давай, учительниця.
Я розкажу, скільки в мене ботів, скільки в мене кубків і так далі. Вчора я добила дві тисячі кубків. Вчора я добила Френка. Вчора я добила Гріфа. Ну, Гріф мені випав з, еп...
Ти б'єш.
з е, Міфіка. Ну, а зараз ми за Гріфа. Ні, ми будемо грати за нього. Поки в нього не буде сто кубків, ми за нього не будемо грати. Поки в нього не буде сто кубків. А ми граємо. Ми маємо виграти кучу разів. У мене було мало поражень, ну і багато виграшів. У нас в команді Кленсі і Єдинорожка. Ні, це не єдинорожка. Це було Лілі.
Бери.
Ні, це було не Лілі. Це був Бул такий красивий. Прикольно. Мені подобається таке. Скини. Як ви знаєте, ми... Моя цель. Е, ну, багато, коротше, кубків. Моя цель п'ять тисяч кубків. Но ми, ми маємо за день добути три тисячі кубків. Відео буде не дуже сильно довге.
Угу.
Окей, приймаємо цього челіка. Не в сіті. Чому він не в сіті? Цей челік. Ну, добре, підписники.
Букетик.
Дивимося, що у нас тут є. На скітці такий прикольний скін.
Я не знаю, думаю, що так.
Дивіться, напишіть в коментарях, чи постав... якщо ви поставите лайк, це означає, що нам треба купити оцей скін на Кольта. Ну, я думаю, це вигідно. О! Привіт! Так, коротше, будемо грати, зараз я виберу нокаут.
Бо.
Тому що мені ранговий бой не може грати чуть-чуть, тому що в мене репутація погана на ньому і сталася. Ну, давай.
Кого береш, мені цікаво. Нікого, значить, йдемо в бой. Ну і зараз ми, напевно, виграємо, тому що в них погана команда, а в нас файна. У мене ульта файна, у мене удари файні. Удари у мене середні. А у мого напарника маленький. Ай, мене вбили.
So gonna win everything.
Вот, напевно, вони виграють. Так, давай, Едгар. Чому він не йде? Едгар просто затупив. Хоч би міг добити Бібі. Але він її вбив. Едгар молодець.
So gonna
Так. Зараз ми будемо грати. Вот так. Вот не за правилами. Вбиваємо першу ульту. У мене дуже мало хп. Якщо мене більше буде. Ой-ой-ой, як погано. А, Едгар, пішли зі мною. Так, Едгар йде зі мною і зараз ми йдемо до Тіка. Едгар добив Тіка, і ми виграли. Играть еще раз, Эдгар, нажимай, давай, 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 давай. Играть еще раз, Эдгар. Вот, Эдгар нажал играть еще раз. А тепер ем, ми будемо грати так. А, ну ми виграємо, тут вже видно. Ми будемо так грати з ним. Так, Едгар, ти йдеш прямо зі мною. Ти куди пішов прямо, я сказала. Мене охороняти би. Едгар мене не послухав, і ми програємо через це. Окей, ми все одно програємо, це вже видно. В нього ульта.
Let the carnival of carnage begin!
Він її ще бив чуть-чуть і, і вбив, але ми програли, і її він убив. Тепер в мене ульта. Едгар, іди прямо. Вот. О, не встигла кинути ульту, але Едгар мене послухався.
Він зато вбив пару бойців. Одна надежда на Барлі. Барлі. Барлі, послухайся. Давай. О, ні, Кокон. Ах. Давай. Давай, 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 кидай ульту. Давай. Ми програли. Якось незвичайно, і ми програли. Мінус один кубок.
Ніхто.
Нічого. Все одно ми були, грали один раз. Не грали і нажали грати ще раз. А на кого ви збирали? На Мортіса, на Тару чи на Джина? Я буду на Джину, у нього ульта прикольна. Наприклад, якщо він візьме Шеллі, а я візьму Джина, то я, я захвачу, а Шеллі ультою бах! Ну і вб'є. Потім я буду збирати на Розу, потім на, на Дерлі, потім на Бем,
Б, Б.
потім буде Макс, Тара чи Мортіс. Ми виберемо Макс. Потім Леон, Ворон чи Спайк. Ми виберемо Ворона. Ну, я не хочу щось вибирати Ворона дуже сильно. Ну, він отравляється прикольно, ну я би, я би взяла Спайка, але я за нього грати не вмію.
Це дуже імбово.
За Леончика. А давайте і спитаємо. Я зараз, я зараз іспитаю Леончика. Ми геть його.
А може
Ми геть його, і зараз ми будемо тренуватися на Леончику. Перевіримо, як я вмію на Леончику. Без мене нападник нехай піде. Я його там залишила. Хм, за Леончика я файно граю. Але кого мені взяти, я ще перевірю. Далеко кидається. Невидимка ульта. І Щось типа такого. Б'є він не так сильно, як я ожидала, але сильно. Мені подобається таке. Зараз ми купили ульту, невидимка. Тепер гіперзарядка. Копимо гіперзарядку. За цей час ми зробимо невидимку і поб'ємо тебе. Знову невидимку. Поб'ємо тебе. Знову невидимку, поб'ємо тебе. Ми зараз доб'ємо його тільки і... І все. Ладно. Добиваємо. Бо ульта була якась прикольніша, я би його взяла. Невидимка це прикольно, але я би дала йому, типу, ще чути не б'ється. Я його з одного удару вбила. Зараз він мене буде бити. Зносить отой, який мене зараз стріляє, багато. Но я більше його зношу. Так. Хпшки. Ні, не надо, дядя. Б'ємо його. Ой, ще би чуть-чуть. І нас би була пасхалка, пасхалка, пасхалка. Але це теж вважається як пасхалка. Зараз ми його поб'ємо. Зараз невидимкою. І він нас не стріляє. Але стріляє. Він нас побачив. Так. Чекаємо, поки нас залишиться мало хпшок. Чекаємо. Або б'ємо тебе. Защитка, защитка, защита. Ну і йде хпшка наша. Коротше, Леона я би взяла, але у нього ульта так, так собі, так собі, як сказати. І ми виходимо. Ладно, приймемо, але ми маємо йому сказати, якось написати в чаті чи що. Привіт, я хочу іспитати ворона, то ти можеш мене почекати?
Не можеш? Він вроді би сказав так. А, ну, значить, я йду з вороном в катку. Тобто не в катку, а в тренування.
Тільки.
А ти мене почекаєш. Вот. Він отравляє. Ульта в нього дуже прикольна. Я би його взяла.
За кордоном.
Він дуже прикольний, він мені подобається. Я його візьму. Він мені подобається. І він прикольний для цього. Ульта в нього дуже прикольна, я би його взяла. Він мені подобається. Гіперзаряд в нього дуже сильний, прикольний, як сказати.
Дуже сильний. І цей гіперзаряд. Цей гіперзаряд, ну бо я розбираюся в гіперах, він дуже сильний і ефективний. Наприклад, якщо е, нанести пару тичок сейфу і ультанути в нього гіперзарядом, то можна його з одної тики, якщо буде мати багато банок.
Та, ну це прикольно, коротше. Ну, ми виходимо і зараз я скажу йому, зараз і спитаю хіба Спайка і все. Я і спитаю хіба Спайка, окей? Зараз він подумає. Він щось записав у чаті. Він написав ок. Ок. Він написав ок. Почекає, значить. А ми йдемо перевіряти Спайка. Перевіряємо Спайка. Так, кидається він не так далеко, як я ожидала. Ну, прикольно. Е, ульта в нього шипи. Гіперзарядні шипи. Оце вже сильно. Ну, я візьму ворона. Він самий прикольніший, який мені подобається.
А вам хто подобається? Мені ворон, я візьму ворона. А моєму другу теж ворон, з яким я...
Непонятно.
Ну, коротше, це мій не напарник, а брат, я хотіла вам сказати. Він файний, прикольний, коротше. Ну, я думаю, візьму ворона. У нас вже гіпер. Ми його вбили так скоро. Ладно, виходимо. Може, поки він іспитує, напевно. Чи він не іспитує, я не знаю. А, він за мною дивився. Може, він теж когось іспитає? Кого він хоче?
Ей, ей, я хочу спитати м, воїна. Так.
Він хоче іспитати ворона, а я хочу іспитати Джина.
А стоп, а я хочу спитати Таю, я ніколи за неї не грав.
Він хоче Тару іспитати, бо він за нею ніколи не грав. А я тренування буду робити, що мене не вбили, тому що я хіба першу началі перевіряю. Так. Е, б'ється він нормальненько. Він захвачує. Гіперка в нього прикольна. Захват в нього прикольний. Я би такого взяла, але мені щось він не подобається. Я його захватила. Ми чекаємо, поки у нас буде гіперка. Ми беремо гіперку і захвачуємо його. Коротше, б'є він дуже, дуже прикольно і дуже багато, як сказати. Мені він подобається. Ну, треба ще подумати, чи його взяти. Наприклад, Мортіса. Я за нього ніколи не вміла грати. То давайте пограємо. У мене був Мортіс, але я за нього грати не вміла.
Ульта в нього, я забула, яка в нього аж ульта. Б'є він багато, так само, як, е, як е, той Джин. За, мені цікаво, за скільки він хвилин уб'є великана. Миші.
Ні, ну що.
Так. Б'є він дуже прикольно, але дуже слабо. Я би когось взяла чуть-чуть файніше. І теж тренування Тара. Гіперка в неї є? Нету. Б'є вона середньо.
А я можу сказати.
Заслаблює. Ем, я не знаю, кого вибрати. Мені взагалі ніхто не подобається. Ну, я думаю, я виберу все одно Джина. Б'є вона дуже навіть багато і більше, ніж мене. Мені подобається. Я, напевно, я, напевно, візьму Тару. Ну, б'є вона сильно боса, як сказати. Почекаємо, поки в неї стане багато сили, щоб в неї щоб в нього кидати. Ну, я вибираю все-таки Джина. А кого би ви взяли, я не знаю. Відео закінчується на цьому. Якщо сподобалось, став лайк, якщо не сподобалося, дизлайк.
Я походу.
Коротше, всім пока. Зараз буду знімати про Тімоху. Ну, коротше, пока.